Вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо серію наших ефірів з консультантом. Я не побоюсь цього слова, з експертом в сімейних відносинах. І наші жіночі розмови йдуть завжди про хто я, для чого я, що я можу зробити, хто люди навколо мене, як з ними взаємодіяти. І ми вже так непомітно підійшли до теми відносин в сімейних стосунках між чоловіком і дружиною. І хочу вам точно сказати, якщо ви зараз ще не в стосунках, для вас ця тема буде дуже доречна. А якщо в стосунках, це ще раз вам нагадає правила такого довголіття, кохання на все життя. Тому переходимо до нашої теми.
Угу. З задоволенням.
І стосунки – це, як завжди, це робота двох людей, <laughs> не однієї, а двох людей.
Звичайно.
І тут одразу питання, які будуть кращі стосунки? Коли люди однакові по характеру, по натурі, по своїй, чи все ж коли вони різні, і як краще, в якому випадку зберегти ці, створити класні відносини?
Класне питання, Маріна, тому що насправді однакових же людей не буває, ми ж це всі розуміємо. Але десь підсвідомо людина, знову ж, якщо вона ще якби в процесі обрання партнера, то вона може допуститися такої помилки, що буде шукати того, хто буде схожий на неї. За характером, там, за якимись там рисами, поглядами і так далі. Насправді це дійсно помилка. Чому? Тому що люди, коли обирають партнера, треба шукати не такого, як я, а відповідного. І це дуже добре, коли в стосунках люди різні. І це нормально взагалі. Чому? Тому що ми маємо один одного доповнювати, ми маємо стати партнерами. Тобто у кожного є ті риси, яких немає у іншого. І оце, коли двоє з'єднуються різних, з різними рисами, там, ну, якоюсь внутрішньою силою і так далі. Звичайно, коли ми дивимося на людину, яка от ми її потенційно так розглядаємо, як, можливо, це моя людина на все життя, там, мій чоловік, моя жінка, то треба шукати оцю відповідність, не однаковість, а відповідність. І тоді, коли вони поєднуються, тоді їм буде набагато легше, тому що так і є в сімейних стосунках, ми балансуємо один одного. Один може бути більш якийсь голосніший, більш, ну, може розмовляти більше, любить якісь подробиці. Інший більш лаконічний, більш тихіший і менш розмовляє, більше слухає. А от уяви собі, якби ми обидва багато розмовляли і мало слухали, щоб це якась какофонія була.
Ну, тому дуже гарно, коли дійсно один звертає увагу на якісь дрібниці, а інший бачить в цей момент якісь, ну, на загал, якось бачить цю загальну картину і може якось проаналізувати причини, наслідки і так далі. А є той, хто ці все цим дріб'язком займається, все розписує, все планує. Тому дуже гарно, коли люди відповідають один одному, вони не схожі, але вони дуже підходять один одному, вони дійсно і роблять оце одне ціле, як ми ж завжди йдемо в початок, як в Біблії сказано, що залишить чоловік батька і матір і з'єднається зі своєю дружиною, будуть двоє, одне ціле, буде двоє, одна плоть. І щоб вийшло оце гармонійне, таке гарне, прекрасне з'єднання, тому і потрібно, щоб люди вони були дійсно різні, але обов'язково відповідали один одному. Щоб це не було взагалі, що одному туди, другому в іншу сторону. Ні, а щоб ми розуміємо, що ну, ми дійсно, от ми разом і стаємо цим одним цілим. Це тоді прекрасно.
Ну і як висновок, не шукаємо такого, як я, і особливо не перероблюємо людину, яка вже нам до вподоби, яку ми вже розглядаємо як свого партнера.
Однакове, да. Так.
Не потрібно йому такі виставляти йому пункти, тут тобі зміниться, тут тобі зміниться.
Не відтворюємо себе в ній. Угу. Так.
Тому що ми, як би ми не хотіли, але ми дійсно самі по собі, ми нікого не можемо змінити, а особливо підлаштувати під себе і враховуючи те, що це абсолютно не потрібно.
Угу.
Це наробить тільки шкоди.
Звичайно. Шкоди, так.
Тому приймаємо, уже закохалися, приймаємо, як є, і шукаємо відповідність, як можна збалансувати всі риси характеру ваші і вашого партнера.
Це точно, так і є.
Ну і коли зараз ми вже знайшли таких відповідних для себе людей, ми будуємо відносини. І перше, я б сказала, сьогодні давай поговоримо про те, що збудовує, тому що є ж речі, які руйнують, але ми це залишимо на потім, не будемо починати з цього.
<laughs> Ну, да.
Ми про позитив, ми про, якщо ми вже одружимось, то, звісно, це на все життя, і з кожним роком любов ніде не дівається, вона не пропадає, вона навпаки повинна тільки примножуватися і захоплювати ще більше.
Не будемо лякати людей. Мгм. Мгм. Мгм.
І сьогодні якраз говоримо про те, які такі, ну, грубо кажучи, пункти допоможуть зробити ці відносини просто на вищому рівні.
Мгм.
І перший, це, звісно, не наскільки банальний, але дуже дієвий, це подяка.
Звичайно.
Бути вдячним, а головне вміти це висловлювати.
Мгм.
Так, ну, багато речей, які ми говоримо, вони мають спочатку бути якби всередині нас, мають бути всередині, ну, серця людини, для того, щоб тоді можна було це висловити. І тоді це буде щиро, це буде гарно, це буде влучно і, ну, і буде збудовувати відносини. Тому я б так сказала, що подяка, вона взагалі, це така риса, яку треба, ну, не знаю, собі, мабуть, формувати, плекати, я б так сказала. Тому що треба дивитися на людей, які мене оточують, і бачити, що вони доброго роблять в моєму житті. І якщо ми говоримо про сімейні відносини, про сімейні стосунки, то ну, інколи сімейні стосунки, вони зводяться до того, що, ну, один робить те, що, ну, якби має робити. І інший це так сприймає, ну, як даність якусь. Ну, там приготувала жінка смачну їжу. Вона ж має це робити, бо вона жінка, вона ж господиня, так? Чоловік щось там добре там чи придбав, чи відремонтував, ну, зробив якусь таку дуже якісну чоловічу роботу. Ну, він же має це робити. Ну, за що ще дякувати? А от тепер я хочу тепер показати оцей бік сімейних відносин, що для відносин це дуже важливо. Моя подяка, і спочатку я вже сказала в моєму серці, і потім я це виражаю, я показую, наскільки я тебе ціную, я високо тебе ціную. Я дуже вдячна тобі за те, що ти постарався, бо ти постаралася. Я бачу твоє відношення, я бачу цю теплоту, з якою ти робиш цю справу. Це не просто обов'язок, подружній обов'язок. Ні, ти робиш це з завзяттям, тому що ти стараєшся. І я хочу це підкреслити. І знаєш, якщо ми говоримо про стосунки, це те, що воно збудовує, те, що примножує любов в стосунках, те, що, знаєш, оце якби наповнює стосунки оцією теплотою. І тоді, звичайно, нам і комфортно в цих відносинах. А якщо ми зводимо стосунки до того, ну це ж твій обов'язок, ти ж маєш це робити, тоді роби. Ну якісно, за що тебе ще дякувати? Тому дуже-дуже важливо бачити, ну це все добре, що робить людина, яка поруч зі мною, і обов'язково виражати цю подяку. От, і я думаю, що це дуже гарно впливає на відносини. Це, от ти сказала, як зберегти любов, зберегти кохання на все життя. Це один із дуже важливих пунктів. Якщо його не буде, то я думаю, що, ну, стосунки вони дуже втрачають.
Ну і тут поки на шляху людина вчиться, тому що якщо людина там зараз, наприклад, 40 років, да, вона вже в подружньому житті 20, вона цього не робила. За один день вона не почне цього робити, це однозначно. І вона 20 років жила з тим, що, ну, це обов'язок мій, це його, за що тут дякувати. То якщо навіть ви ну, в процесі одразу не можете це казати, просто ввечері аналізуйте день перед тим, як ви лягаєте спати, що сьогодні, Не ви зробили для когось, і чого це мені не подякував ніхто, а що зробили для вас, і ви забули за це подякувати.
Угу. Да-да-да. Не оцінили. Мгм.
То краще пізно, ніж ніколи, і можна і завести розмову і ввечері перед сном. Ой, ти сьогодні зробив те, так класно, дякую, я навіть би так і не здогадалася.
Мгм. Мгм.
І почати хоча б з чогось, тому що ви не зможете за один день прокинулися і стали такі вдячні, і цілий день ви тільки те й робите, що помічаєте. Це робота, і потрібно починати хоча б з маленьких кроків.
Мгм. Тут, Маріна, є один дуже важливий такий момент. Інколи ж ми очікуємо подяки від іншого. І ми можемо, як ти кажеш, проаналізувати день і думаєш, я сьогодні так втомилася, сьогодні стільки всього переробила, і ніхто мені дякую не сказав. То я б, ну, що б я тут, ну, можливо, порадила розвернути трішечки погляд. А що для мене зробили сьогодні? Нехай із тих 10 справ, які я зробила, наприклад, відносно когось, відносно мене зробили, ну, можливо, одну чи дві справи. Але тут дуже важливо і за них подякувати. І знаєш, що тут воно буде краще працювати не тоді, коли я говорю, от ти мені не подякував сьогодні, а коли я тебе подякувала за одну справу чи за дві, які ти зробив, ну, якби по відношенню до мене, і тоді та людина, вона скоріше почує, і вона скаже, а ти сьогодні скільки зробила? І я думаю, що воно так працює, ну, набагато краще.
100% <laughs> перевірено.
<laughs> Перевірено.
Тому це тільки практичні поради, які ви можете...
Звідси і експерт, тому що перевірено.
Да. <laughs> Да, тому все, що ми тут говоримо, ви одразу ж практикуйте одразу в своє життя, і ви будете бачити зміни. Без цього точно ніяк.
Да.
І ще є один такий пункт, який вдається дуже важко людям і жінкам, в принципі, теж, але мені здається, тут чоловікам складніше. Але все ж є й такі жіночки. Коли ми не можемо визнати свою якусь провину і вибачитись. Нам здається, що це не нижче нашого там, гідності, що ну, я ж і так уже там буркнула, що там я була не права, ну навіщо це ще ці всі вибачення?
Мгм. Мгм.
І як це може повпливати на стосунки?
Насправді це дуже руйнує стосунки, і якщо відсутність подяки, воно просто, якби, може, не руйнує, просто виснажує стосунки, я б так сказала. Вони втрачають теплоту, то саме нездатність вибачатися, робити помилки, нездатність їх помічати, визнавати і вибачатися, це саме таким руйнуванням діє на стосунки, руйнує стосунки. І тому тут, ну, я не знаю, тут важко дати пораду, тому що Можливо, в людині, що їй взагалі не дозволяє визнати свою провину? Ну, мабуть, гордість, я так думаю. Оце, як ти кажеш, тримати оцю марку, знаєш, можливо, вдягати на себе якийсь одяг якоїсь напускної досконалості, штучної досконалості, я б так сказала. Але насправді треба, ну, визнати, що ми всі недосконалі люди і ми всі помиляємося. От всі до одного. Тому просто треба це прийняти як даність. Так, я роблю, от я про себе зараз говорю. Так, я помиляюся. Я помиляюся в своїх поглядах, в своєму баченні, в своїх якихось висновках. Я щось не дослухала, не додивилася, не дочитала. Знаєш, буває інформація, ти прочитав, ти вихватив щось, і ти вже вона в тебе в голові сформулювалася зовсім інакше, не так, як там було написано. Чи то особиста якась смс-ка, чи то взагалі якась інформація, якась, ну, якась така загальна. Неважливо, ти можеш щось просто перекрутити. В тебе буває таке? Ну, звичайно. Я думаю, що і у вас буває, <laughs> дорогі друзі. Не, ну, не сердьтеся на мене.
Ну, накрутити це ж таке діло, воно як.
Так, у нас є якісь діалоги в голові, ми ж з кимось постійно сперечаємося, щось комусь доводимо. Або там людина сказала так, ми її перекрутили, тому що у нас стоїть якась призма. Ну, зараз неважливо, ну, дуже багато факторів впливають, дуже багато чинників впливають на наше сприйняття взагалі от, ну, всього-всього, що нас оточує. І тому, ну, факт залишається фактом, ми помиляємося. І тут дуже важливо дійсно визнати свою провину всередині себе, знову ж, тому що все відбувається всередині людини. Подивитися, так, ну, я тут помилилася, визнати це. І, ну, я б так отут уже можу порадити. Обов'язково не виправдовувати, а це тому, що я, тому що ти мене накрутив, тому що це через тебе. Знаєш, як ми можемо так трошечки це ще так, ну, крутанути трошки. Тому треба, от факт залишається фактом. Я помилилася, я визнаю це, пробач мені, будь ласка. І все. І все настільки просто. І знаєш, от як ми говорили про подяку, це потім стає нормою життя, нормою в сімейних стосунках. І так само визнавати провину. І знову ж хочу сказати, не складати в купку провини людини, яка поруч зі мною, і потім йому постійно рахуночки виставлять. А, ну, вибачитися першою. І навіть якщо це була якась, ну, загальна якась ситуація, неприємна, наприклад, ну, якась сварка там і так далі, то просто взяти свою частину, відділити, не говорити, а тому що ти, а просто ось подивитися своє, сказати, так, я тут була неправа, пробач мені, будь ласка. І знаєш, щось мені так здається, що та сторона теж захоче так зробити.
Ну, так Да, воно ж віддзеркалення.
Тому що так воно працює.
Якщо ми, як то кажуть, нападаємо, да, то не хочемо, щоб на нас першими, то там уже будуть захищатися і будуть стояти, обороняти.
Да. То там захищаються, звичайно. Да.
Якщо ми вибачаємось, то ми обезоружуємо
Ми Складаємо зброю. Ми показуємо, що я складаю зброю.
Їй немає чого вже на нас йти, ми визнали, і нічого не залишається і тій людині, як признатися. Да, не факт, що вона за вами одразу Повторить і вибачиться, і визнає, але якщо ви крок за кроком будете це робити, то, ну, та сторона вже однозначно прийде також до цього і також буде вибачатися, і в той момент, коли ви навіть цього вже будете і не очікувати.
Не факт. Ти знаєш, я як експерт, я завжди це беру в лапки, і я хочу сказати, це так і працює. От до тих пір, поки я, ну, не навчилася складати зброю, ну, я зараз образно говорю, в сімейних стосунках, мій чоловік теж, він тримав зброю в руках, він постійно десь був на поготові. І це, ну, це так було колись в наших стосунках, це було дуже неправильно, тому що ми були готові от повсякчасно поранити один одного. І це було, ну, дуже-дуже погано. І потім мені здавалося, що якщо я не покладу зброю, то він застосує проти мене. Але насправді воно спрацювало саме, от як ми зараз говоримо, тому що воно дієве. От я склала зброю, і я, ну, як віруюча людина, звичайно, я молилася, я говорила: Господь, просто нехай прийде твій мир, нехай оце, ну, не знаю, російською обезоруживання, це тотально прийде, коли ми перестанемо зброю застосовувати один проти одного. І знаєш, цей момент колись настав. І мені здавалося, що я буду така вразлива. Насправді, я дивлюся, наскільки мій чоловік відкрився, наскільки оце дозволило, цей перший крок дозволив йому скласти всю зброю, навіть визнавати не просто якісь помилки, а навіть свої слабкості взагалі. Я дивлюся, і він не боїться, що я зараз його цим пораню, скажу, та я і так знала, що ти такий. Тобто ми стали настільки відкриті один перед одним, ну це просто прекрасно.
Да, тому практикуємо і <laughs> отримуємо результати.
Да.
І ще можна такий пункт внести, як повага один до одного. І ми дуже часто старається якось ця межа, і ми можемо десь, особливо проти чоловіка, ну, не те, що прям зневажати, але все ж не показувати свою повагу в якихось моментах, десь його принижувати, особливо коли це десь іще на людях, що абсолютно недопустимо у відносинах. Тому давай зараз 2 хвилинки про повагу.
Так, це дуже важливо. Чому? Перш за все, ми маємо справу з особистістю.
яку створив Бог, у якої є свої почуття, там є, ну, якісь, ну, не якісь, а певний, я б так сказала, задум на його життя від Творця. І тому я не маю права в його житті там, ну, якось розвертатися, грубо кажучи, танком на його почуттях, на його поглядах, взагалі на його житті. І, ну, я не маю права дивитися взагалі, от ми ж говоримо про те, що зневага, вона перш за все в серці. Дивитися на людину, яка поруч зі мною, таким зневажливим якби поглядом. Знаєш, поглядом, який постійно він в моїх очах програє, все одно він не такий якийсь. Тобто треба попрацювати тут зі мною, з собою, з самим собою, і просто постаратися побачити, ну, хороші риси в людині, ну, побачити ті риси, які я можу, ну, і я маю поважати. І, звичайно, зробити таке для себе табу на зневажливі якісь висновки, речі, слова, слова приниження, де ми можемо осоромити людину. Звичайно, публічно це взагалі недопустимо, навіть от в особистих стосунках, навіть у себе вдома. Тому я думаю, що, ну, це дуже важливо. Ну, ми ж тут говоримо, що треба працювати з собою. Не говорити, що ти маєш змінитися, а потім я тебе почну поважати. Ні, поважати людину, тому що взагалі це людина поряд зі мною, це не просто там якась рослинка. Ми інколи до рослинок гарно відносимося, <laughs> до людей, тим більше.
Да. Є така практика, читала, коли <laughs> люди вже хотіли розлучатися, от вже перестали поважати один одного, не бачили нічого доброго один в одному, і порадили, ну, тій стороні, яка звернулася саме вже про розлучення, кожен день просто помічай добре в цій людині. І коли ця людина, і записувати це.
Угу.
Звісно, людина буде щось робити те, що нам не до вподоби, ну, до цього вже допустили. Да? Але із цього всього знайди одну, дві, три дії, яка нормальна, яка класна, яка по відношенню до тебе, яка тобі подобається. І людина дуже такий тривалий час, вона помічала тільки гарне, вона записувала.
Угу.
І, звісно, це закінчилося тим, що ніякого розлучення не було.
Слава Богу.
Люди передивилися на свої сімейні відносини, вони почали, від одного це почалося, а друга ж сторона, ну, бачить зміни, і вона так само вже перестала клювати і першого.
Угу. Угу.
І коли пройшов час, вони звернулися, ну, напевно, там до психолога, можливо, ще раз прийшли. І ця людина каже, та він мене взагалі, він мене золотий, він мене і те робить, і те такий.
Угу.
І ну, це були зовсім інші люди, тому що вони пропускали щось погане, те, що було, а зосереджувалися, фокусувалися тільки на гарному.
Угу. Угу. Угу.
А де наш фокус, там ми і отримуємо результат.
Угу.
Хочемо бачити, яка людина поруч з нами там погані звички, негарна, не так їсть, не так робить, не так спить, не так і ще щось, ми тільки ж це і будемо помічати.
100%. Угу. Да, звичайно.
І ми будемо зращувати це зерно, і воно виросте просто в здоровезний бур'ян, який <laughs> зруйнує наші відносини.
Угу. Угу.
Ну і наостанок я залишила моє найулюбленіше, це в сімейних відносинах. Для мене це просто must have і дуже на першому <laughs> місці це знаки уваги один до одного і небанальна фраза «Я тебе люблю».
Мгм. Мгм.
Дуже часто ми її чуємо на початку відносин, коли цей квітково, да, цукерковий <laughs> період, а потім, ну, то ж тоді було, тоді ми любилися, а зараз, ну, я ж уже женився на тобі, чую, там, ти що не знаєш, що я тебе люблю.
<laughs> Мгм. Мгм.
І коли ми перестаємо це казати, мені здається, ми забираємо дуже великий пласт таких теплих, класних відносин.
Мгм. Так і є. Це теж помилка, коли люди тільки коли формуються чи починаються там сімейні відносини, ну навіть коли зустрічаються вони дуже багато насправді говорять один одному компліментів, якихось таких приємних, теплих речей, звичайно, там зізнаються в любові, розказують там, а що ти в мені любиш, або ну, частіше навіть я в тобі люблю, там, мені подобається там те-то, те-то. А коли вони вже, ну, там живуть там рік, два, три і так далі, і потім більше, більше, люди, їм здається, що це вже не потрібно, це має залишитися там. І це є помилка, тому що оцю теплоту, оці зізнання в любові, оці знаки поваги, знаки любові, їх треба постійно, ну, практикувати в сімейних стосунках. Це дійсно наповнює сімейні відносини теплотою, оцим благоуханням, оцією ніжністю. І, звичайно, ну, я думаю, що жінці не надоїсть, коли їй без кінця розказують, ну, не без кінця, ну, кожного дня або там при нагоді розказують, яка вона гарна, яка вона прекрасна, які в ній риси такі добрі. І це тільки-тільки зрощує дійсно любов в сімейних стосунках. І ми маємо це говорити, ну я зараз, можливо, як ти кажеш, банально скажу, до останнього подиху. До останньої миті, поки ми разом на цій землі, це маємо, ну, цими словами, цією ніжністю, цією теплотою мають бути наповнені стосунки чоловіка і жінки. Тому що в той момент, коли ми перестаємо це говорити, коли ми думаємо, що це, ну, це ж і так, ну, зрозуміло, то тоді сімейні стосунки не втрачають цю ніжність. Тоді ми, знаєш, ще буває, от я теж помічала, дуже багато задач у нас стоїть якихось, так, вирішити якісь сімейні питання, там, дитячі, там, якісь господарські там, і так далі. Або взагалі вирішення якихось серйозних якихось проблем. І ми перестаємо з чоловіком дивитись один на одного, і ми кудись дивимося разом, не окремо, а разом кудись дивимося на вирішення якихось задач. І ти знаєш, це дуже-дуже помітно, що ми оцей погляд один на одного, ну я зараз говорю про добрий погляд, такий погляд любові. І коли ми знаходимося поруч, якось уже нам не хочеться один одного там торкнутися, там, ну, пригладити, там, ну, якось приголубити і так далі. І для мене це, знаєш, оця така червона така, ну, якась лампочка включається. І тоді я розумію, і він, до речі, ми це не обговорюємо, що ой, нам треба, але це підсвідомо кожен розуміє. Ну, тоді ми там, ну, хто перший про це якось згадав, чи якось йому, ну, прийшло <laughs> просто зараз якби на розум, підходи, які знаки поваги, там, ну, обійми там один одного. І, ну, потім ми знову, ми зразу ж ми розуміємо, що десь щось в наших відносинах от втрачається ця лагідність. І ми зразу ж стараємося це відновлювати. І, ну, я думаю, що це дуже-дуже важливо.
Ну, це ж правильний вихід, коли помічається, одразу повернути назад, повернути, навіть якщо це вам здається, ну, штучним зараз, ну, я не, нема в мене таких зараз почуттів, що прямо взагалі мені хотілося бігти і казати, що я тебе люблю.
Угу. Угу.
Але навіть якщо ви це зробите і скажете, вже, ну, людина трішечки якби зупиняється, фокусується, любов, ага, де ми втратили, ну, як знаєш, ту орієнтацію трішечки втратив, а почув знайомі слова, які як якор повертають назад.
Угу. Угу. Да. Угу.
І ви сказали раз, потім людина сказала, і тут важливо не, о, я відчуваю, що ми втрачаємо любов, ну, напевно, любов скінчилася, нам пора там розлучуватися і тому подібне.
Взагалі, такої дурні взагалі не треба говорити. <laughs>
Навпаки, наскільки легше просто сказати «я тебе люблю» і «я тебе люблю», піти погуляти разом, провести разом час, відправити дітей десь до бабусі, до дідусі <laughs> і побути разом, піти, ну, просто те, що вас зблизить на даний момент.
Да. Угу. Да. Те, що збудовує, не те, що руйнує.
Да. А так можна, звісно, ой, щось я відчуваю, в мене з чоловіком не то, пішла я до подружки. Пішла до подружки, звісно, там розмови тільки одні, а той не такий, а я така, а там подружка накрутила, і прийшли ви додому, не зарядившись, не відпочивши, і не налаштовані на збудову, а навпаки, вже все, там ще ж подружка так підказала, так ви так прийшли, пір'ячко розправили, зараз я тобі розкажу, як мене потрібно любити.
Угу. Да. А у мене, а у мене. Да. <laughs> Да, да. Да.
<laughs> То, звісно, це дуже зашкодить.
Мгм.
Тому ось такі елементарні, прості речі, але наскільки вони важливі.
Да, да.
І тут не потрібно бути мега-супер якимсь психологом, знати, розбиратися в нейронних зв'язках і тому подібне.
Мгм.
Просто людські прості речі. Подяка, повага, знаки поваги, проявляти це все, говорити, не закриватися, бачити тільки добре в своєму партнері.
Мгм.
І це вже однозначно продовжить ваше кохання.
100%.
Тому ми сьогодні на такій позитивній ноті <laughs> закінчуємо.
Мгм.
А наступного разу ми поговоримо про ті речі, які все ж таки руйнують. І коли ви будете вже знати, що руйнує, ви будете наперед уже розуміти, так, тут хтось підкрадається, а я це вже чув, я знаю, тому я стану і буду обороняти своє кохання.
Мгм. Да, да. Так.
Тому до наступних зустрічей.
Да. Любові, успіху. І великого-великого кохання на все життя.
До нестями.
<laughs> Да.
<laughs>